Добрий вечір, шановне панство. Наш міні-трактор КВ-2 має наразі ось такий вигляд. Була зроблена балка, рама, коробка прилаштована вже на своє місце, рульове накинуте, ще не дороблене, каркас під сидіння. Сидіння буде такого типу, офісне, комп'ютерне. Правда, перетягнеться. Так, почнемо з задньої частини. На цей раз раму я не виводив над мостом, над чулком. Раму я приварив в упор до чулка, щоб занизити центр ваги. Гальма наші ексцентрикові з попередніх відео вже на своєму законному місці. Правда, флажок цей треба перекинути під низ і вивести тросик сюди на педаль. Так, коробка наша має ззаду 4 точки кріплення, спереду по класиці дві шпильки. Завдяки цьому можна і виставляти коробку, і регулювати натяг ланцюга, відповідно знімати її. Зробив такий от коротенький важіль перемикання передач. Так, рама. Рама в нас зроблена з профіля 40 на 60, заужена допереду, щоб зробити більший виворот. Рульове в нас жигульовське, включно з баранкою. Зроблено через карданчик. Карданчик у мене з бусика. Рульовий редуктор також жигульовський, рульове ще не дороблене. Опорний підшипник. Так, тепер балка передня. Балка передня, яка вже це увійшло в мене в закономірність, люблю робити на шкворнях. Але на цей раз шкворінь у мене всередині йде з тоненьким каналом. З тоненьким каналом під два виводи до середини. Тобто даний шкворінь, дану поворотну систему можна мазати, можна затрамбувати туди шприцом мастило або ж солідол. Вузол качання на хрестовині. В даній балці зроблений невеличкий розвал, невеличкий пару градусів кастер є в плюс, тобто поворотний вузол нахилений верхом на пару градусів до водія. І угол Акермана, тобто колесні сошки сходяться до центру мосту. Якось так. Такий от трактор виходить.
Так, а тепер що по термінах? Значить, міст і поворотний вузол включно з шкворнями і підгонкою зірочок, шківів, гальмівного барабана. На це в мене пішло 2,5 дні. Значить, на те, щоб зварити цю балку все докупи, вузол качання, рама, коробку накинуть, рульове навісить, каркас під сидіння, плюс вивів кріплення під болотники. Так. Ну, на це поки що в мене матеріалу немає. Значить, пішло в мене також 2,5 дні. І тому наразі це закінчився мій п'ятий робочий день. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, дизлайки. Буде приємно з вами поспілкуватись. І всього вам найкращого.